Всім доброго дня. Сьогодні у нас 20 березня 2023 року. Проводимо огляд риночних ситуацій на тиждень, який планується. Пройдемось, як завжди, почнемо з блоку новин. Ось обговоримо те, що нас чекає на цьому тижні, для того, щоб враховувати фундаментальний аналіз при своїй торгівлі. А також перейдемо до технічного аналізу, подивимося, що нас чекає протягом цього тижня, і вже більш детально, більш конкретно подивимося по актуальним точкам входу, чи є у нас цікаві гарні позиції, які ми можемо розглянути саме на сьогодні. Сьогодні у нас в 9 по єврозоні в Німеччині індекс цін виробників по Германії, він вже прийшов. Маємо дані. Наразі взагалом по сьогоднішньому дню новинний фон відносно спокійний, але дуже багато буде виступів цього тижня представниці Європейського центрального банку Крістін Лагард. Я так думаю, це буде саме на фоні головної новини цього тижня, біля якої точаться зараз спори, наскільки ж буде піднята відсоткова ставка Федрезерву США. Ось, тому що, як раніше вже казав, в стрімах закладалось підняття на 25 базисних пунктів, але також говорив, що є розрахунки і всі передпосилання до того, що будуть піднято на 50 базисних пунктів. Джером Пауелл виступав тиждень тому у вівторок і казав про, опираючись на економічні показники, виходячи з інфляції, він сказав, що такий сценарій подій, він можливий. Тому ми, скажімо так, тому зараз розглядається декілька сценаріїв підняття на 25 базисних пунктів чи на 50. Я вважаю, що буде все ж таки 50 базисних пунктів. Буде реакція, звісно, буде підвищення волатильності ринку, але реакція буде не така затяжна по часу, тому що, в принципі, ринок фактично вже відпрацював цю новину, але просто ми не відкидуємо вплив новинного фону, тому що новина впливова, новина не щотижнева і навіть не щомісячна, тому буде підвищена волатильність, але вже в такий більш-менш спокійний торговий час. Більш по дню 22 числа буде ця новина. Більш по дню подивимося, о котрій годині, там біля 22:00, по-моєму. Тому цього тижня Європа також буде дуже часто мелькати в новинах, буде розповідати, що у них також не все так погано, якби від інфляції ніхто не відхрещується, але наскільки будуть радикальними дії щодо інфляції, ну, тут же подивимося, тому що ми фактично не то, що на порогу, ми вже за порогом кризисної ситуації. В принципі, ви знаєте, що дуже багато банків, які займалися різними направленнями, в тому числі Silicon Valley Bank, який знаходився в Силіконовій долині і був одним з провідних банків щодо стартап, IT-індустрії, технологічної індустрії. Ось це дуже поганий такий маячок для фондового ринку Америки. Пам'ятайте, що під час Великої депресії в Сполучених Штатах Америки, там 29-32 роки, саме технологічний індекс просів на 85%. Тому я би не радив розглядати зараз там купівлю акцій або ще чогось, тому що фактично зараз всі намагаються зберегти свої гроші, просто зберегти свої гроші, тому що навіть такі відомі банки видало, що вони не гарантують страхування в повній мірі депозиту, і досить відомі люди, які зберігали там свої кошти, мають шанс не отримати ці гроші назад. Тому зараз кризові часи, треба вчасно зорієнтуватися і використати собі цю нагоду як на примноження грошей, тому що хтось під час цих часів банкрутує, хтось вилітає з обойми, але нам важливо в ній залишитися і заробляти завдяки там не інвестиційному підході, а спекулятивному. Тому будемо намагатися це робити, будемо обачні, будемо робити все з розумом. Купувати, інвестувати можна. Можна інвестувати. У нас, до речі, вийшла непогана ідея на купівлю золота, але після її корекції також розглянемо на графіку. Варіантом також може бути купівля криптовалюти на фоні такого дампу саме по банківській сфері, тому що після цього Після цього буму, який доторкнувся до новинного фону банківської структури, почали дешевіти акції значних банківських інституціоналів, таких як Bank of America, JP Morgan, який в моменті знизився на 5,5%, акції втратили в своїй вартості. Тому це просто як виток, і це лише тільки початок того, що буде відбуватися на ринку. Я перепрошую, що так детально зупинився саме на цьому, просто хочу, щоб ви фундаментально зрозуміли, що зараз відбувається у світі. Тобто економіка Британії вже давно повідомила, що вона знаходиться в рецесії, Америка також, але там публічно це ніде не освітлюється. Тому ми вже за порогом, як я вже сказав, боргової кризи. З цього почалася остання криза 2008 року. Ось коли банки не могли гарантувати тих кредитів, грошима яких накачували гроші економікою, дорогі квартири, ви це пам'ятаєте. У нас по ринку нерухомості в Дніпрі ті квартири, які стоїли, ну, вартують зараз там 40-50 тисяч доларів, в моменті вони стоїли 130-140 тисяч доларів. Тому це є така штучна накачка грошима, підвищення ціни безпідставної на то цінності. Тому зараз, ну, треба дуже-дуже-дуже обачно все робити. Давайте подивимося на вівторок, 21 березня. Ще раз вибачте на те, що так більш детально зупинився, але це дуже важливі речі. 21 березня, що ми маємо? Фунт, все спокійно. Дивимося там на новинний фон, який має дві і більше зірочок, тому що саме він дасть нам підвищену волатильність. Так, важлива новина по 12:00. Індекс економічних умов в Німеччині. Він відображає настрій інституціональних інвесторів. Беруться дані по 350 провідних компаній Німеччини і береться відносний рівень 0, від якого відбувається точка відліку. Чим позитивніші у нас дані виходять по цьому опросу, тим себе економіка почуває стабільно, тому що інвестори спокійні, інвестори не бояться інвестувати у фондовий ринок, економіка насичується грошима і відбувається певна гарна взаємодія. Я думаю, що дані для цього індексу вийдуть мінусові.
Враховувати новину потрібно, заробити на самій новині можна. Хто знає, як працювати з відкладеними ордерами на новині, будь ласка, працюйте. Хто не знає, можете звертатись до мене. Канадський долар, базовий індекс, пов'язаний з інфляцією, показує реальну інфляцію, виходячи з цін на товари, які продаються для звичайного населення. Знову представниця Крістін буде у нас сповіщати інформацію щодо відсоткової ставки. Те, що я казав, важлива новина, те, що я казав з приводу боргової кризи, ось якраз вам дані по продажу на вторичному ринку житла у Америки. Житло продається гарно, але все ж таки цікавість інвесторів до житла в Америці протягом 2022 року вона була набагато менше, ніж це було в 2021-2020 році. Тому ми теж бачимо таку затухаючу тенденцію. Так, середа, 22 березня, новини по Британії і базовий індекс, знову ІПЦ по Британії о 9 годині. Чим більше ось оцей у нас показник, тим здоровіша економіка. Ми бачимо прогнозуючі дані, вони будуть нижче попередніх. Якщо вони все-таки вийдуть прогнозованих даних вище, це буде гарним таким признаком для економіки. Якщо вони вийдуть рівень в рівень, скоріш за все, ніяких там дьоргань по ринку не буде. Якщо вони вийдуть нижче або значно нижче, то, звичайно, це шорт британського фунта, шорт індекса FTSE 100, чисто британського індексу. Єврозона <laughs> знову Крістін Лагард у нас не може вгамонитися. І, до речі, це ж середа у нас, так? І цього дня у нас виходять саміт лідерів Єврозони. А, це вже четвер, я перепрошую. Рішення по відсотковій ставці. Прогнозована ставка у нас іде на 5%. На 5% і після о 20:00. О 20:00 по Києву буде засідання, в 20:30 комісія по відкритим ринкам далі буде нам розказувати, що нас очікує при подальших відсоткових ставках. Взагалі прогноз. В четвер у нас саміт лідерів ЄС, Єврозони.
Рішення по відсотковій ставці, як завжди, Британія приймає відсоткову ставку після приймання в Сполучених Штатах Америки. Також важлива новина, алгоритм прийняття рішень щодо підняття відсоткової ставки, він такий же самий, як в Сполучених Штатах Америки. Інфляція в Британії, ну, зрозуміло, теж знаходиться на високому рівні. До речі, пікове значення було по інфляції в Сполучених Штатах Америки в 2022 році, саме влітку воно становило 9,1% річних. Це не нечувана така інфляція для американського ринку, оскільки є нормою 2-3%, оскільки є 2-3% нормальної інфляції. Знову кількість виданих дозволів на будівництво, безробіття також, що впливає на рівень зайнятості населення, на інфляцію, продажі нового житла, що стосується новин по борговій кризі. І давайте подивимося п'ятницю, 24 березня, що ми маємо з новинного фону. 9 ранку об'єм продажу по Британії. Франція у нас індекс ділової активності в секторі надання послуг. Германія у нас індекс ділової активності PMI. Британія 11:30, композитний індекс, індекс в виробничому секторі. Також, ну, дуже насичений день для п'ятниці. Вже декілька тижнів підряд нам не дають нормально поторгувати, закрити торговий тиждень у п'ятницю. Особливо ті, хто торгують по стратегії 3 дев'ятки, зрозуміють зараз, про що йде мова. Базові закази на товари довгого використання. Дуже-дуже такий канадський долар, також у нас індекс розничного продажу. Новини по фунту, по Америці, тобто, ну, скажімо, напевне, цього дня в п'ятницю, як і в середу, я буду займатися тільки супроводженням угод, якщо у мене на той момент вони будуть відкриті. Тобто ви бачите, що у нас зовсім не до жартів по новинному фону. В середу, четвер і п'ятницю особливо будемо мати підвищений фон. Тому, оскільки сьогодні ми не маємо такого новинного фону і, скажімо, можемо нівелювати цю волатильність, яка у нас буде на цьому тижні, то постараємося щось сьогодні відкрити, знайти цікаве по угодам. Давайте перейдемо До моменту технічного аналізу. Відкриємо MetaTrader і подивимося, звісно, на індекс долара. Угу. Він у нас знаходиться в низхідному руху з певною корекцією. Давайте розкинемо рівні по Fibo для більшої наглядності. Ми бачимо, як чітко, в принципі, і тут, і тут видно без Fibo, що тут є рівень, Fibo нам його підкреслює. Ми бачимо низхідну динаміку з певною долею корекції, яка відбувається прогнозовано до рішення про підняття ставки. Ми будемо бачити тест оцього рівня на відмітці 100. До речі, дуже цікавий круглий такий рівень. В принципі, по індексу долара навіть би розглянув шорт, але стоп буде заширокий. Подивитися будемо на екстремум, тобто у нас, ну, в принципі, якщо брати за ціль 100, то ризик менеджмент фактично у нас 3 до 1. Давайте відкриємо угоду невеликим об'ємом. Я думаю, у нас все вийде. Давайте на, ну, не, це занадто, але подивимося на стоп на рівні 104. Давайте 104,8 візьмемо. 104,8. Тейк поставимо соточку, об'єм поставимо 0,1. Об'єм вираховуйте від вашого депозиту, я не знаю, який він у вас. Ризик менеджмент має бути відповідний до вашого депозиту. Продамо. Тобто я рахую, що до середи він буде знаходитися в низхідному русі, по факту йому вистачить одного, ну, максимум двох днів, щоб протестити оцей рівень. І до новинного фону ми закриємо цю угоду. Якщо у нас індекс долара в низхідному русі, то, звичайно, ми бачимо тенденцію до зростання саме євро і фунта. Звичайно ж, ми бачимо висхідні канали для саме внутрішньоденної торгівлі. Ми можемо використовувати такі канали і працювати від рівня підтримки і супротиву в них. Ну, звичайно, логіка відпрацювання цих каналів, вона дуже проста. Від рівня супротиву ми продаємо, від рівня підтримки ми купуємо. Тому, ну, можна навіть роздивитися наразі шорт по По євро-долару, я думаю, що по фунту ми побачимо таку ж динаміку. Да, тут є комбінація висхідного трикутника, є висхідний канал, також ми маємо. І, в принципі, тут макушки вони поставлені, фактично йому немає за що більш зачепитися, є ось тут такий от рівень. Я подивлюсь, наразі в угоду не входжу. Ну, в принципі, можна роздивитися вхід в угоду, але це буде досить агресивно. Я подивлюсь на відбиття від цього рівня. Він, в принципі, фунт любить пробувати канали, затаскувати поглубже, вибивати стопи і після цього розвертатися. Тому почекаю, понаблюдаю. В принципі, він може протестити більший рівень з поділкою 1.22 821, 820 давайте візьмемо. І саме від цього я буду розглядати продаж. Купувати запізно, тому що тут один до одного ризик менеджмент. Якщо б я навіть купував, стоп я б ставив трохи під рівень цього висхідного трикутника 1.21,7. Тейк, перший тейк 1.22,8, другий тейк, не бачу зараз, давайте, другий тейк 1.24. Тобто можна, купувати можна, але це агресивно. Золото. <laughs> Звичайно, то, що я казав про золото, дуже багато. Ось давайте подивимося навіть, давайте зараз не тикаю на графік, не дивлюсь дату. 8 березня пішла інформація про те, що буде закриватися цей банк. Давайте подивимося на свічку золота в цей день. Давайте подивимось. Ось 7 число, 8, дивіться, яка невизначеність на графіку. Ось вам 8 число. Ось вам 8 число. І після 8 числа, 9, 9 це у нас було що? 9, 10 особливо, 10 числа вже офіційно була повідомлена інформація про те, що банк хлопнувся. Ось вам 9-го, будь ласка, 10-го, яка свічка? Яка свічка? Тобто зараз всі гроші перетикають саме в ті активи, які устоялися на ринку дуже давно, тобто вони перевірені часом. І, в принципі, купувати золото можна, якщо ви купуєте там з ціллю фіксації прибутку півроку, рік, купуйте просто зараз, там не задумуючись. Якщо там десь більш-менш короткі терміни, рекомендую від корекції купувати, там хоча б почекати відбиття там 1930.
доларів за тройську унцію. Тобто золото зараз знаходиться на хаях, і ну, якщо навіть там піде позитивна інформація, ну, щодо там відновлення банківської структури якоїсь стабільності, в чому я дуже сумніваюся, майже на 100% переконаний, що цього не буде, то ми побачимо якусь корекцію. Ну, розумійте також, що ну, просто там хайпиться золото не може, воно залежить ну, від об'ємів, які заходять в цей актив. Тому ну, корекції тут будуть однозначно, і не спішіть там, що, ну, щоб у вас не було такого відчуття, що ви стрибаєте в останні вагони, і якщо не сьогодні, то ніколи. Якби купувати можна, купити від корекції собі спокійно, да і все. Звісно, нафта вона корелює з доларом, ми також бачимо низхідну тенденцію. І, чесно, я вам скажу, взагалі-то нафту перед кризовими моментами її задирають до гори. Її задирають до гори, але зараз чисто технічно я не бачу перспектив до такого відбиття, тому що, ну, давайте подивимося на тижневий графік, можливо, тут щось буде цікавеньке. Ну, ось це найближчий рівень, від якого ми можемо побачити щось більш-менш серйозне. І я думаю, що, в принципі, цей рівень 5 доларів для бочки за нафту, це, в принципі, не вау. Тобто ми можемо побачити зміну динаміки в ціні навіть за одні торгові сутки. Тому я думаю, що цей рівень буде цікавий для купівлі, для розглядання, для купівлі хоча б на якусь коротеньку дистанцію зі стопом там на рівні 66 і стейком 76. Тобто ми можемо бачити таку динаміку по нафті. Криптовалюта, її провідна частина, біткоін, найбільша монета по капіталізації. Ми бачимо, що на фоні нестабільності банківської системи також пішли вливи в біткоін. На тому тижні, по-моєму, в четвер зайшов дуже великий об'єм, 40 ярдів. Це не просто об'єм з різних гаманців, а це дуже серйозні дядьки, які що знають, якщо що знають про біткоін, тому, скажімо, всі говорили про поновлення рівню там 10-12, але, як ви знаєте, багато чого, те, що кажуть, Взагалі і повсюду воно не збувається, і тому хто хоче там закупити біток на споті або, ну, має вільні кошти і не розраховує на миттєвий прибуток, раджу розглянути, звичайно, цей актив для купівлі в довгостроковому напрямку. По фондовим індексам я вже сказав свою думку, тобто, ну, я навіть їх відкривати не хочу продивлятися, тому що в мене, в принципі, зрозуміла ситуація по ним. Вони дуже розкачані, дуже роздуті, і падіння буде дуже болізнене. Воно буде дуже таке сильне. Шортити не хочу, немає бажання. Ну, є біля рівню, але не пускають продавця наразі. Я думаю, буде який тест і по NASDAQ, і відскок, тому що ми так припіклись на минулому тижні з шортом NASDAQ. Оця свічка нас винесла по стоп-лосу, тому не хочу, хочу поспостерігати, там, побачити для себе сигнал і далі буду давати рекомендацію в телеграм-каналі. Тому не пропускайте корисну інформацію від мене, в тому числі по золоту. Ось, додавайтесь в телеграм-канал, якщо будуть запитання, задавайте. Радий був сьогодні з вами. Я на зв'язку. Будь ласка, якісь побажання, пропозиції, звертайтесь. Вам вдалого торгового тижню. Не зволікайте, використовуйте кожну можливість для примноження свого депозиту. Всього вам найкращого і до нових зустрічей. До побачення.